Сьогодні у нас на огляді топова лінійка спінінгових катушок серії Agera від Kalipso. Гадаємо, багато хто з вас вже бачив цю катушку в наших відео та анонсах, тож тепер розглянемо більш детально та поділимося своїми враженнями від експлуатації. Ця серія катушок, так само як і одноіменна серія вудилищ, була розроблена в концепції Air Power Concept, яка полягає в виготовленні потужних, легких та надійних риболовних споряджень високого класу. Корпус і ротор катушки виготовлено з міцного пластику. Внутрішній механізм катушки за своєю конструкцією дуже схожий на технологію X-Ship від Shimano. Головна пара має збільшений розмір та розташована на чотирьох якісних шарикопідшипниках закритого типу. Через це маємо надійний силовий механізм підвищеної потужності, який забезпечує чудові тягові характеристики. Завдяки чітко підігнаним та збалансованим деталям, легкий та компактний ротор не має зайвої інерції та вібрацій під час обертання, що покращує тактильну чутливість снасті під час ловлі. Якісну укладку забезпечує вдосконалений колісний механізм катушки, що практично заводить до нуля можливість запутувати шнур при закиді. Шпуля, виготовлена з холоднокованого алюмінію, має зменшену глибину для намотування шнура без бекінга та оснащена пластиковою кліпсою. Завдяки передньому бортику спеціальної форми зменшується тертя, покращується укладка шнура та значно підвищується дальність закиду приманки. Котушка оснащена силовим руків'ям, в яких реалізований механізм затягування, що дозволяє уникнути додаткового люфту. Серія Agera представлена у трьох розмірах: 2500S, 3000S та 4000S. Це дозволить кожному підібрати оптимальну катушку, виходячи з умов ловлі і особливостей вудилища. Котушка розміром 2500S важить 230 грамів. Розмір ведучої шестерні складає 30 мм. Завдяки компактним розмірам, невеликій вазі та потужному механізму ця модель чудово підходить для спінінгів класу Ultralight, Light, Medium Light та навіть Medium. Навантаження на фрикціон становить до 6 кг. Розмір шпулі складає 45 мм, а її місткість 150 метрів шнура розміром 0,8 ПЕ. Наступна модель у розмірі 3000S має вагу 257 грамів. Розмір ведучої шестерні 32,5 мм. Навантаження на фрикціон до 6 кг. Розмір шпулі 48 мм, яка вміщує 150 метрів шнура у розмірі 1 ПЕ. Орієнтована на спінги класу Light, Medium та Medium Heavy.
Найбільша в лінійці катушка у розмірі 4000S, має вагу 263 грами. Орієнтована на спінінги класу від Medium до Heavy, а також може бути використана у парі з пікерними та фідерними вудилищами при ловлі годівницями вагою до 60 грамів. Котушка має розмір ведучої шестерні 32,5, навантаження на фрикціон до 8 кг. Розмір шпулі складає 52 мм, вона вміщує 150 метрів шнура розміром 1,5 ПЕ. Усі катушки мають 5 широкоподшипників та один роликовий. Передавальне число складає 5,2 до 1, що є оптимальним значенням для катушок такого типу. Котушка KALIPSO Agera – це потужні, надійні та при цьому легкі котушки з покращеними тяговими характеристиками, з надійним та довговічним механізмом, які будуть чудовим помічником незалежно від умов ловлі. На цьому поки що все. Підписуйтесь, ставте вподобайку та пишіть свої запитання у коментарях. До нових зустрічей!